Radio U A Chicago.
Ви вже знаєте, що там на рашці. Отож, ізоляція для диктатора. Південно-Африканська Республіка попросила Путіна не приїжджати на саміт БРІКС через ордер на арешт, виданий ем ка ес за злочини в Україні. Про це пише Sunday Times. Неназвані високопосадовці стверджують, що Преторія веде переговори з Москвою та пропонує Путіну взяти участь у саміті по відеозв'язку.
Ну, а поки Путін плаче, що його нікуди не беруть і не запрошують, Медведєв відкрив сезон запою на травневі свята і знову видав порцію нісенітниці і погроз на адресу України та Заходу. Наше головне завдання зовсім інше – завдати поразки всім ворогам, укронацистам, С Ш А, їхнім клеврерам в НАТО, включаючи мерзенну Польщу та інші західні, західних гнид. Ми повинні повернути нарешті всі наші землі, завжди захистити всі і завжди захистити і всюди захищати всіх наших людей, написав запасний президент, по сумісництву ідіот Російської Федерації, терорист Медведєв у своєму соціальному застосунку. У перекладі, власне, те, що він говорив, і те, що я цитував, на жаль, а це означає, що Росія хоче захищати все своє і тим самим знищуючи на своєму шляху, а на, на шляху своїх брехливих цілей, всю територію захищати, знищувати людей і робити той хаос, який вона зараз робить і демонструє в Україні.
А от на Росії зійшов з рейок потяг з нафтопродуктами. За попередніми даними росЗМІ, це сталося у Брянській області через підрив залізниці.
Ну і також понеділок в них був тривожний, а власне на Росії ще три вибухові пристрої знайшли на ЛЕП у Ленінградській області. Зранку повідомлялося, що підірвали одну з опор, а росіяни шукають, хто ж це зробив.
Ну і поблизу палацу Лукашенка в Мінську горить будівля, як пишуть білоруські ЗМІ, ця будівля перебуває в власності компанії Bell Global Grant, співзасновником якої є провладний бізнесмен Сергій Тетерін. Що стало причиною загоряння і у якій частині будівлі виникла пожежа, невідомо, та й, в принципі, і не цікаво. Головне, щоб був, була максимальна шкода. Друзі, це були всі новини з блоку «Що там чути на рашці».
Radio U A Chicago.